Це модель пір року. Синій колір – це зима. Зелений – весна. Червоний – літо, а жовтий – осінь. Назви пори року самостійно. Це предмети, які належать до різних пір року. Їх треба розкласти на відповідний колір. Сніжинка до зими, рукавиця до зими, окуляри до літа, червоний листочок до осені, грибочок до осені, бджола до весни, квіточка до весни, вишні до літа, сніговик до зими, жук-сонечко до весни, абрикос до літа, парасолька до осені. А тепер розклади предмети самостійно. До зустрічі! Пограємо ще.